Ребята, всем привет! Вы на канале Velo Remonter. Вопрос по ціні ремонта велосипеда. Вот интересно, у кого є які ціни, бо мені тут трошки порозказували ціни по Дніпру. Я, короче, походу, дешевый парень. Ну, если буде якесь підтвердження цьому, було б прикольно. Короче, ось велосипед, обычный китайский горный, 29 на задней оси. То есть, що я сняв трещотку, да, там сняв колесо, само собой, помив подшипники, вимив чашки, смазав по новой, все поставив, поконтрагаїв, то же саме зробив на передній оськи. Вот. Смазав цепь, поміняв на задньому колесі камеру покришку. Дуже довго і нудно я долбався з тормозами, з этими дисковими китайськими, які все равно хреново вони тормозять. Колодки, наверное, надо просто ставить хорошего качества, а там стоять, наверное, ширпотреб китайский. Так, що я там еще делал? А, поміняв трос переключения на задню компаньолу. Поміняв подшипники в рулевой. Там я в конце відео виложу звуки, які воно іздавало там. Ну, жесть, в общем. І кому интересно, подивіться. Так, що я там ще по ньому делав? Так, вроде все, в принципе. Ну, само собой, подрегулировав трошки задній переключатель, передній тормоз, він нормально тормозить, задній так собі тормозить, і я не представляю, я перепробував всі способи, і притирав, і спиртами мив, до одного це місце все. Вот. А колодок в наличии у мене именно такого плана немає, і тим більше качественных. Вот. Так вот, мені ж интересно, скільки це стоїло би у вас. Потому що моя ціна получилася, то есть замена покришки камери, тросик, подшипники в рулевой. Плюс там, ну це ж там немало времени потрачено. Короче, получается, клієнту вийшло 1200 гривень. Вот. Кому не лень, скажіть, хто примерні ремонти делав, що почем. І там в конце видео, кому интересно, подивіться. Там интересный случай <laughs> со звуками интересными. Все, спасибо, що дивилися, підписуйтесь, коментуйте. Пока. Звук подшипника з того света. Реально не можу даже руль влево повернути. Зараз розберемо, подивимось. Яка тут фігня происходит. Видимо, стояв довго на вулиці. І був такий звук. От я отмив, очистив от ржавчины, від грязі, пыли і піска. От, ставлю нові подшипнички. Подшипнички йдуть 20 шариків. Подшипники на горний велосипед, він же MTB, да? І на самокат. Це вдруг кому треба буде купляти, шукати, там, щоб сразу розуміти, як він називається. 20 шариків, байк. Вони обычно так і називаються. Байк, самокат. Ці подшипники отак шариками внутрь. Вот. Вот шарики з цієї сторони. Отак раз. І все.